Авторизувавшись в адмінпанелі власника, переходимо в розділ «Товари та послуги» для того, щоб додати категорії товарів та послуг в нашій програмі. Верхній правий кут екрану клікаємо на плюс «Додати категорію», створюємо категорію, яка буде відображатись на вказаних торгових точках. Вибираємо на всіх торгових точках, наприклад, назва «Кава», «Зберегти». Заходимо в нашу категорію, обов'язково маємо створити хоча б одну підкатегорію. Верхній правий кут екрану «Додати підкатегорію», вказуємо, що це, наприклад, підкатегорія Арабіка, ставимо галочку «Створити одноіменну категорію залишків», тобто на складі автоматично створиться категорія з, з такою назвою для наповнення сировини, яка буде використовуватися в найменуваннях. Так само видимість на всіх торгових точках, натискаємо «Зберегти». Тобто ми створили в розділі «Товари та послуги» категорію «Кава» підкатегорію «Арабіка». Створимо ще одну підкатегорію, наприклад, «Робуста». Створити одноіменну категорію залишків ставимо перемикач активним, натискаємо «Зберегти». Таким чином, на складі торгової точки в розділі категорії в нас створилась категорія «Кава Арабіка», «Кава Робуста». В склад торгової точки залишки тепер ми маємо, маємо можливість додати всю сировину, яка в нас буде використовуватися в калькуляційних картах. Тобто сировина – це те, що списується при реалізації. Неважливо, чи це товар, який підлягає прямій реалізації, чи це сировина, яка використовується як інгредієнт в складній калькуляції. Наприклад, для продажу чашки еспресо ми маємо списати з складу один стаканчик, десять грам зерна, одну мішалку, двадцять грам цукру. Тому цей розподіл важливий. В товарах та послугах створюються категорії, підкатегорії того, що буде бачити продавець на своєму робочому місці. В складі торгової точки ми маємо можливість відразу створити категорію, згідно яких ми відсортуємо сировину, яка використовується.